Пане Вікторе, як ви оцінюєте опублікований журнал «Time» найвпливовіших, і там є лише Андрій Єрмак?
Да, це, знаєте, я от про мудрих жінок, є в Україні прислів'я, я завжди люблю його повторювати. Про мудрі жінки. Як батько скаже, так по материному й буде. А у нас можна перефразувати цю приказку так: як Зеленський скаже, так по Єрмаковськи й вийде. Тому я далекий від думки, дехто просуває ідею, що таким чином Єрмак хотів якби показати свою значимість. Я думаю, що це просто західні, ну ті, принаймні ті, хто складав цей рейтинг, таким чином показали визнання Єрмака як основної політичної фігури в Україні, яка контролює все. Але я тут би заперечив сам собі, тому що все та не все. І закон про мобілізацію дуже чітко показує, що поки його не вихолостили, поки не викинули якісь норми, які здавалися незручними для тих або інших груп депутатів, ну, передусім це закон, ну, цю норму про демобілізацію і передусім норму про неможливість користуватися ухилянтам банківськими картками. Тільки тоді закон був прийнятий. Перед цим всі інсайди і вся ситуація навколо закону дозволяли говорити, що закон не буде прийнятий в тому вигляді. Тобто мусимо констатувати, Єрмак контролює не все. Він мусив іти на поступки перед фрондою парламентською, перше. Друге, все-таки кажуть, що включили режим поновлення конвертів. І значить, кожне серйозне голосування буде закінчуватись так само. І значить, на тлі падіння рейтингів Зеленського вплив Єрмака дедалі меншатиме. Єрмак з часом буде кульгати, як ото кульгава качка, буде кульгати все більше і більше. Можливо, це буде на щастя для України, тому що, можливо, тоді доведеться їм все-таки приймати рішення про якийсь, ну, уряд національної єдності, хоча б в якомусь вигляді, якщо там набрати якихось прагматиків, якщо вони так уже не хочуть і бояться Порошенка взяти, ну і навіть там десь сісти з ним за один стіл, ну хоч якось показати єдність народу України. І в такому випадку оце зменшення впливів Єрмака, це буде добре для України.
Пане Вікторе, на сам кінець про релігійні справи. Знаємо, що Богу Богу, Цезарю Цезарю, але водночас такі дві події сталися або не сталися. Досі питання про заборону ворожої церкви не внесено на розгляд Верховної Ради, і також в регіонах зараз йдеться про Суми, де ви пишете, що зелена влада зашкварилася об московських попів.
Так. Так.
Можна детальніше, будь ласка?
Ну, у нас очільник міста, нашого ж міського голову десь там були затримували, потім випустили під заставу, але його рада усунула від виконання обов'язків, секретар ради, він же ж від зелених. От, і пішов молитися з московськими, не просто з якимсь там рядовим батюшкою, там багато є патріотично налаштованих, а з Євлогієм, це митрополит Сумський Ахтирський, це той, хто наскільки одіозний, наскільки там він, ми можемо сперечатись, він все-таки полковник ФСБ чи вже в режимі генерала ФСБ. А в тому, що він ФСБшник, то й сумнівів ніяких нема, тому що там і руський мір в усій красі, і все, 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 все. І очільник міста, яке за 30 кілометрів від фронту, від реального фронту, ви знаєте, що у нас зараз в Писарівці, в Білопіллі твориться, де населених пунктів просто немає. Тобто це не лінія кордону, не лінія зіткнення, це повноцінний фронт, ну, можливо, не такої інтенсивності, як під Бахмутом, так? От. І очільник міста за 30 кілометрів від фронту молиться разом з московським попом, з агентом ФСБ, і сумнівним цим, щоб якби для того, щоб пускали тепер в підвали церкви в укриття <laughs> на третій рік війни. А не простіше було б конфіскувати це майно? Тим більше, що там по деяким храмам абсолютно, ну там це комунальна власність. Просто взять, вигнать московських попів і робіть там що завгодно. Хочете органний зал, хочете робіть укриття. Ну ні, треба піти і ще й процес розказати всьому місті. Дивіться, як ми любимо молитися з московським патріархатом. Ну це нонсенс. І мало того, і тут ждем же ж реакції, то що з одного боку ж зелені кажуть, же ж там типа, так ми ж проти московського патріархату, а з іншого, так а ми бачимо в регіоні, або накажіть цього секретаря міськради, а вже, ну, або одягайте труси, або знімайте хрестик. Ну, в самом деле.
Звісно, всі в гарному настрої сьогодні. Конгрес таки проголосував за довгоочікуваний пакет допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню. На вашу думку, що врешті-решт спрацювало? Я бачив нещодавно ви в одному з українських ЗМІ говорили про тиху, м'яку та агресивну дипломатію Кулеби. Будь ласка, ваш аналіз того, що сталося в Вашингтоні і кому ми маємо за це дякувати.
Да, ну ви ж не сказали, я мав на увазі дипломатію Кулеби більше
Так, я зрозумів, я думаю, всі зрозуміли вашу іронію, пане Вікторе.
Да. Я скажу так, що незважаючи на всі зусилля Офісу президента і офіційної української дипломатії, Незважаючи на всі їх зусилля, рішення Конгресом було прийнято позитивно і в бік України. Це тому, що крім офіційної дипломатії, у нас є неофіційна, у нас є човникова дипломатія, яку заперечував Данилов, пам'ятаєте, коли він говорив, що від імені України можуть виступати четверо людей. Ну, це і бред весь. От, насправді багато людей спілкуються з багатьма людьми. От, і це дає якби можливість формувати думки західного істеблішменту. Я думаю, що рішення було прийнято, тому що насправді консенсус між республіканцями і демократами стосовно України був. Там було багато незручних інших факторів. Да, те, що республіканці хотіли це пов'язати із фінансуванням там змін на кордоні з Мексикою, там не всі люблять Ізраїль, хтось там був за Палестину, хтось за Ізраїль. Ну, тобто, ну, багато-багато різних груп впливу могли розводити. Ну і головне – це політика, тому що більшість сенаторів, в тому числі Вікторія Спарц, від яких залежить, висуне їх республіканська партія на виборах, а це відбудеться аж десь в вересні остаточне висунення. Тобто вони боялися зробити якісь кроки проти Трампа, і оці всі безліч факторів накладувались. Проте зараз переміг той, що був визначальним, що більшість республіканців і демократів, мало того, більшість американського істеблішменту, більшість американських виборців все-таки за допомогу Україні. От недавнє опитування, виявляється, що в Сполучених Штатах прості люди вважають двома найближчими союзниками Штатів Великобританію і Україну. Україну 10 років тому, хто б міг подумати. Тобто переміг здоровий глузд врешті-решт. Здоровий глузд переміг нездорові зусилля, в тому числі і української офіційної дипломатії.